Слава Україні! Розпочалась 721-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 71 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 159 авіаційних ударів, здійснив 162 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також об'єкти критичної інфраструктури. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Кругле Харківської області, Новоєгорівка, Білогорівка Луганської області, Терни, Роздолівка, Часів Яр, Орлівка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Долинка, Жовта Круча, Мала Токмачка Запорізької області, Кринки Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сотня населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника в районі Ямполівки Донецької області та Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 10 атак противника поблизу Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони України протягом минулої доби відбили 20 атак ворога в районі Авдіївки та ще 4 атаки біля Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати російських окупантів неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де ворог за підтримки авіації 27 разів намагався покращити тактичне становище.
На Новопавлівському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили 3 атаки противника східніше Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 5 безуспішних штурмових дій. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу, одному пункту управління, 3 районах розташування зенітно-ракетних комплексів ворога. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по 4 районах зосередження особового складу, 7 артилерійських засобах, 3 засобах протиповітряної оборони, 3 пунктах управління, 2 складах боєприпасів та одному засобу радіоелектронної боротьби російських загарбників. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1060 російських окупантів, 9 танків, 39 бойових броньованих машин, 66 артилерійських систем, 3 реактивних системи залпового вогню, 4 засоби протиповітряної оборони, 39 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 39 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!